дванадцятого червня на вулиці Києва вийшло півтори тисячі представників секс-меншин. На відміну від минулого року, цей захід відбувався відкрито і на підтримку маршування виступили навіть чиновники. Охороняти ходу можновладці відрядили більше семи тисяч поліціянтів. Однак далеко не всі співробітники поліції були готові підтримувати заплановане дійство, а деякі взагалі заявили, що категорично проти проведення маршу рівності і написали заяви на звільнення. Окрім того, днями, хоч і не одноголосно, судді Європейського суду з прав людини підтвердили право одностатевих пар на приватність і визнання їхнього сімейного життя. Такі нововведення дивують багатьох українців і спонукають ставити запитання, чи може звичайна людина, користуючись конституційними правами на мирні зібрання, висловлювати свій протест проти таких ідей та рішень.
В даному випадку людина, якщо вона бачить, що вона чує, чує за собою поклик, що вона повинна сказати свій протест проти окультурення Л Г Б Т-ідеї, вона мусить це робити виключно тими ж самими способами, як і Л Г Б Т-спільнота себе популяризує. Це мирні зібрання, це вихо-, це виховна функція, це виключно ем, е, інформаційна, е, інформаційне поширення, це виключно е, у ЗМІ інформація, в-, виключно мирними засобами і лише боротьба за серця і розум людей. Радикальні способи, ем, протесту, вони можуть лише допомагати Л Г Б Т-спільноті, по-, спільноті популяризувати свою ідею.
дві тисячі п'ятнадцятого року із шостої спроби Верховна Рада України підтримала закон номер тридцять чотири сорок два, за яким забороняється будь-яка дискримінація при працевлаштуванні за ознаками сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності та інвалідності. Водночас ця норма є декларативною та механізму її виконання чи опису конкретних заборонених дій не містить.
Враховуючи те, що, е, все ж таки, е, нетрадиційна сексуальна орієнтація не охоплюється саме вимогами, зокрема, духовного, е, ду-, духовних традицій суспільства, то, очевидно, поки що, е, не можна говорити, що, е, у суспільну мораль, в розумінні закону України про захист суспільної моралі, Л Г Б Т-ідеї можуть охоплюватись. Якщо ми говоримо про, е, юридичне, е, спів-, юридичне співвідношення понять аморальний поступок із законом України про захист суспільної моралі, то, очевидно, публічне, е, віднесення своєї особи себе до, е, нетрадиційної сексуальної орієнтації може тлумачитись, е, роботодавцем як вчинення аморального поступку.
Різні джерела нараховують сьогодні в Україні від восьмисот тисяч до мільйона двохсот тисяч представників ел ге бе те-спільноти. І кожний десятий із них не приховує приналежності до секс-меншин. Якщо ж говорити про витоки гомосексуалізму, то особливо популярною одностатева любов була в часи стародавньої Греції. Високопоставлені еліни не лише не приховували своїх пристрастей, а й всіляко їх демонстрували. Ще до шістдесятих років минулого століття гомосексуалізм розглядали як сексуальне відхилення, однак з часів так званої сексуальної революції багато хто почав вважати його різновидом норми. Починаючи із тисяча дев'ятсот сімдесятих років, більшість видів сексуальних відхилень були виключені з міжнародного списку класифікації хвороб.
Болезнь предполагает, что есть какое-то лекарство. Здесь эта проблема больше духовная или психологическая отчасти. Суть проблемы — это в голове есть мысль о том, что тебе кто-то нравится. И вот тебя начинает к нему тянуть. Это невозможность иметь детей. То есть получается, Бог этого не задумывал. Это, этого быть не может. Назвать это естественной нормой, как это может быть естественной нормой, если написано «плодитесь, размножайтесь»? Плодитесь, размножайтесь с помощью чего? С помощью э, экстракорпорального оплодотворения? С помощью детей в пробирке? Бог такого не планировал в жизни.
У дві тисячі чотирнадцятому році в Кейптауні на конференції, яка була присвячена проблематиці ел ге бе те, оприлюднили дані про високі показники самогубств та депресії серед цієї спільноти. Одностатеве партнерство не відповідає фізіології людини, не дозволяє продовжувати людський рід. За тисячі років до сучасних подій Біблія вказувала, що гомосексуальна практика суперечить і Божому задуму.
Мы как церковь и лично сам, я понимаю, что это не есть правильные действия и поступки со стороны как и государства, так и со стороны многих людей. Поэтому, если мы опираемся на библейскую сторону, мы имеем четкие и правильные аргументы относительно семьи и брака, которые устанавливает сам Бог. Отклонение от норм, от правил, которые записаны в Библии, законом Вселенной, они приводят в конечном итоге к погибели. Прежде всего, ломаются семьи, отношения семейные. Если слабая семья, то и проблема государства. Это и государство имеет сложности и проблемы, тому как действительно это приводит к погибели целой нации, народов. И поэтому Бог очень-очень строго относился к подобным явлениям в прошлом. Были уничтожены многие народы по причине подобного греха.
Згідно Біблії, це конкретний гріх, який передбачений Святим Письмом. Якщо так себе вести, і при тому в нашій благословенній християнській Україні, для мене це дуже боляче. І, і це може призвести тільки до негативного, до, до біди, до винищення, до гріха, до падіння. Взагалі, руйнування інституту сім'ї – це кінець цивілізації.
А есть абсолютный духовный закон. Грех всегда э, ведет к страданию, скажем так. То есть Библия указала заповедь, скажем так, Вот, что ложиться мужчине с мужчиной есть мерзость пред Богом, женщины заменили естественное употребление там, противоестественным. То есть это все сказано и продемонстрировано в Библии через разрушение Содома и Гоморры.
Церква визнає, що якась частина ел ге бе те-спільноти дійсно має потяг до представників своєї статі, в той час як інші такі особи є продуктом суспільної пропаганди. Церква вказує на те, що Біблія забороняє практику одностатевих стосунків. Відтак, ті з представників ел ге бе те-спільноти, які щиро не можуть позбутись потягу до осіб своєї статі, мають право на безшлюбне життя і на такій умові можуть бути прийняті до лав церкви. Крім того, чимало колишніх гомосексуалістів після увірування в Бога переглядали своє особисте життя і створювали традиційні сім'ї.
К сожалению, не всегда правильно ведет борьба с этим действием. Иногда эта борьба приводит к насилию, к каким-то особым таким противостояниям, но эти противостояния еще больше озлобляют друг против друга и приводят к проблемам, конфликтам и даже порой смертям. Наилучшая борьба, Священное Писание говорит, это любовь. И Христос, как Спаситель мира, пришел в этот мир помочь людям спастись и одержать победу над грехом. И поэтому своей любовью, своим отношением, своей доброй вестью, своим личным примером Христос желал показать для человечества выход из данной ситуации.
В церкви православной есть как бы отношение, то, что мы должны ненавидеть грех, но не человека. То есть, как воспринять человека? Всякий человек, который заблуждается, он требует особого отношения. Но мы должны в обществе утверждать все-таки э, правильные ценности, потому что, потому что это относится к будущему поколению, то есть какими они вырастут, чем они будут жить.
Фахівці з різних дисциплін указують, що стать є єдиною соціальною ознакою людини, даною їй ще в утробі матері. І всі спроби перетлумачити цю ознаку зазіхають на основу людського єства та відбирають у людського роду майбутнє. Валерія Полторацька, Дмитро Порхун, Даниїл Чепчар, Вісті Надії.